Юра, от хочу тобі відразу зробити комплімент. Я вважав, що я дуже активно відвідую конференції, але коли я познайомився з тобою, почав слідкувати за твоїм життям протягом останніх років, я зрозумів, що, значить, мені до тебе дуже далеко, ти шарашиш по конференціях постійно. За це тобі велика дяка, бо я вважаю, що ти представляєш українських бізнес-аналітиків і знайомиш світ з Україною, з нашим розумінням бізнес-аналізу, показуєш, що ми також багато чого вміємо.
Дякую.
Пропоную поговорити про цю тему, про конференції з бізнес-аналізу.
Так. З радістю.
Ну, почнемо з такого питання, яке мене трохи муляє. Я вже згадував, що в цьому році відбудеться конференція УБАК.
Угу.
В мене багатий досвід в якості члена програмного комітету. Один раз чорт дьорнув стати співорганізатором конференції, це УБА 2020, і після неї я прийняв рішення, що все, ніколи знову я не буду організовувати конференції, бо це дуже важка, складна, не завжди вдячна справа. І тут я бачу, що ви разом з Олександром Москалюком вирішили створити нову конференцію, нову зірку вивести на наш небосхил. Пару фактів, чому ви вирішили все ж таки робити щось нове саме в цьому напрямку.
Дякую за питання. Насправді, повертаючись до початку твого речення, дякую тобі за натхнення, тому що в певних моментах ми надихались тим, що ти робив на УБА у 2020 році. Це був справді дуже і складна організація, і рік дуже складний для всіх, так, і те, як конференція потім відбувається, це титанічний труд. От, і в певному сенсі надихались цим. Чому ми вирішили зробити конференцію? Як то знаєш, святе місце пусте не буває, <laughs> пустим не буває. За останні 5 років було кілька подій. Спочатку я говорив, що їх не було, потім мене там посварили, сказали, що були.
Поправили.
От. Були події, тобто десь у 24-му році чи 23-му була одноденна конференція. Ну, от, потім робили ми якраз таки IIBM безкоштовну конференцію. Ну, от, але це, в принципі, все, так? І ще є
Львів IT Rally був, але вони були такі, якби, ну, да, але знов таки, на мій погляд, тут їх особливість була в тому, що вони були умовно локальні, да, тобто без замаху на всю Україну.
вони не те, що про бізнес-аналіз, вони більше про IT все ж таки. Так.
Типу того. Ну, от. І ми подивилися, що нема ще все ж таки постійної конференції в Україні, так? Тобто були різні спроби, вони одноразові чи не одноразові. Я думаю, що якщо б, ну, УБА, як це, видався, він би був теж періодичним. Хоча я помиляюсь, були BA All Stars, які проходили кожен рік. Вони були у Києві, вони були офлайнові.
Були BA All Stars, <clears throat> були, я от зараз не згадаю, була ще одна конференція, вони, ну, там, організація робила конференції по різних напрямках, я пам'ятаю, для QA, для DevOps і для бізнес-аналітики вони проводили там два рази, здається.
Так. Ну, можливо, ти про компанію Nix скажеш, Think BA, це якраз таке, я в Ніксах був, і ми таке робили, так.
Ні, Віктор Соколовський, я от забув, як називалася ця конференція, але були.
Не впевнений.
Ну, це вже все це історія.
Ну, коротше, це було до 20-го року. Так, після 20-го регулярність зникла, і ніхто нічого не став робити.
Так.
І ми такі, ну, а як же ж так? Ну, прикро дуже. Треба, щоб було. Ну, от. Ну, і ми посиділи, попитали людей, подивились, чи є взагалі інтерес, позбирали там метрики, побачили, що інтерес є. Ну, от. І думаємо, окей, чи який формат, онлайн чи офлайн все ж таки. З офлайном є ризики, дуже багато. Ми на них не були з Олександром готові брати на себе відповідальність за життя людей на поточному, як мінімум, етапі. Тому ми вирішили робити все ж таки онлайновий формат. Ну, так, ми знаємо, що є плюси, є мінуси, але як мінімум ми тепер робимо великий івент, 4 потоки, на яких дуже багато спікерів зможуть прийти на конференцію і поділитись своїми знаннями з іншими. І ми вважаємо, що це дуже важливо, щоб воно було. Ми хочемо створити платформу, яка постійно, там раз на рік, може з додатковими івентами, буде давати можливість аналітикам ділитися своїми знаннями з цільовою аудиторією. Ми не перша платформа, ми не те, щоб хочемо, щоб нас вважали першими, багато хто робить бізнес-аналіз в Україні зараз. От, але от такого масштабу все ж таки, з такою кількістю інформації, ну, за останній час не було.
Ну, лишається побажати вам успіху.
Дякую.
В коментарях до цього відео ви знайдете посилання, там же є елементи програми, можна купити квитки. Якщо не відкладати, то можна купити трохи дешевше. Юра намагається запустити сердечки, але вони щось не запускаються.
<laughs> Не працює так.
Серця у грудях наших глядачів. Добре, давай будемо плавно від української конференції рухатись до європейської. Так?
Угу.
От ти згадував багато конференцій в Україні, там ще була конференція від DevPro, наприклад, були конференція у Львові від Daiquiri.
Так, було.
Я нещодавно знайшов футболку з тієї конференції, ходив, рекламував, на жаль, вже конференцію, яка не відбувається.
Угу.
Да, і в тебе була можливість відвідати велику кількість конференцій європейських. Да? От які ти побачив відмінності між конференціями, як з точки зору організації, так і з точки зору контенту?
Саме так. Ну, Добре. Які взагалі є конференції, так? Ну, по-перше, я, мабуть, дам тобі посилання, може, додаш на мою статтю, де я зібрав усі конференції взагалі світові, які є. Є які регіони взагалі? Є Америка зі своїми певними конференціями, є Великобританія з двома, є Європа з певною кількістю, є Південна Африка з однією і є Австралія. Так, це такі найвідоміші. Візьмемо Європу. Тобто, хто тут представлений? Тут представлений Європейський день бізнес-аналізу, який був раніше офлайні в Німеччині, у Франкфурті, тепер він онлайн перейшов. І кілька регіональних івентів. Ключовий з них – це Балканська конференція з бізнес-аналізу, яку кожен рік робить інший IIBA chapter з балканських країн.
Угу.
Ці конференції, вони невеличкі, тобто на них, ну, от на балканські приходить там 200 людей, 100 людей, 150, ну, залежно від року. І ще поляки стали робити теж дуже прикольну свою конференцію, теж IIBA Польща, польський чаптер. Я ж не тільки, до речі, на конференції на ці ходив, от, я майже на всіх виступав як інфопартнер. Тобто я долучався до команди організації, де я в тому числі отримав досвіду багато організації конференції.
Угу.
От, і це надихнуло мене на те, щоб її зробити в Україні. Все роблять волонтери, все роблять на таких собі волонтерських базисах, засадах, так, дякую дуже.
Засадах.
І воно дуже вимучене виглядає завжди. Ну, тобто люди вкладаються дуже багато, у них своя робота, вони це роблять десь інтуїтивно, ну, от, роблять багато помилок, але все одно роблять прикольний івент, на них приходять прикольні люди. І якраз таки от польська конференція і балканська, там дуже відчувається оцей східноєвропейський та пострадянський дух в тому плані, що люди з сумними обличчями, <laughs> всі дуже, дуже такі сором'язливі. Ну, от, заводити розмову дуже-дуже непросто, якщо ця людина не з твоєї групи.
Я думаю, що для нас, для мене це, ну, якби так і має бути. Да? Бо коли приїжджаєш на конференцію там в Лондоні, наприклад, там, де всі посміхаються, всі до тебе кидаються, розпитують, що як, ти, значить, себе спочатку почуваєш трохи ніяково.
<laughs> Так.
Я не був на конференції IIBA в Сполучених Штатах, а там, до речі, скоро буде стаття Діми Ленде, який ділиться досвідом.
Угу. Угу.
Та, але мені здається, там буде так само. Ну, це частина західного менталітету.
Є таке. А от якщо взяти на відміну, наприклад, BA and Beyond конференцію, яка проходить вже в 4 країнах, в 4 містах 5 днів впродовж 2 тижнів, це такий досить, ну, великий прикольний формат, унікальний в своєму роді. Там інше, там приїздять люди з півночі, з центру Європи, з заходу, зі сходу, і там, ну, воно бурлить, воно якось таке прикольне, веселе, от якось, ну, не знаю, дуже-дуже прикольно. От онлайн-конференції теж багато. От, ну, там як такого нетворкінгу не те, що багато, там приходиш вчитися, послухати, так? Іноді роблять якісь нетворкінгові івенти організатори, іноді ні, ну, як виходить. От. Я, мабуть, зараз про офлайн більш скажу. Контент у Східної Європи, у балканських конференцій, у польських він більш прикладний, я б сказав. Ну, от. У BA Beyond, у конференції з Великобританії, у них більш на рівень вище. Так, тобто, коли я перший раз потрапив в Лондон на конференцію, європейська конференція з бізнес-аналізу, яка вже...
Але проходить в Лондоні, що трохи дивно.
Ми якось з Райнером Вентом говорили, що колись про це. Це організатор якраз таки оригінальний Європейського дня бізнес-аналізу. Якось так. Я не зрозумів, як вони не поділили назви, <laughs> але не поділили, і так воно вийшло. Мабуть, вони просто ще організовували, коли UK була в Європі, до Брекситу.
Так, це точно, бо ну, це конференція в Лондоні, Business Analysis Conference Europe, це була, певно, перша конференція поза межами україномовного, російськомовного простору, де я брав участь, і це був там 2005 рік чи восьмий рік, ну, десь так, тобто, і це вже конференція була доволі розкручена.
Угу. Угу.
Да? Тобто так, в неї історія велика, і тоді Великобританія була частиною Європейського Союзу.
Угу. Є таке. Ну, на цього року це вже 17-те чи яке там видання цієї конференції. От, і відмінність, мабуть, від інших, що там робить професіональна організація, яка займається чисто конференціями. Тобто у них 6 чи 7 конференцій в Великобританії навколо IT, Enterprise, там бізнес-аналізу, сервіс-дизайну, дата-аналітики. У них там дуже-дуже все круто, і там дуже високий рівень. Там приходить людей 500-600, це взагалі щось неймовірне. Туди точно варто хоч раз їздити, подивитись. І не стільки, мабуть, ну, послухати, бо там абстракцій багато. Ну, скільки поспілкуватися з людьми і відчути, яким може бути нетворкінг, як це може бути інакше, і привести це у свою компанію. З такого, що я дуже сильно відчув, коли був перший раз, це наскільки взагалі люди на іншому рівні, на іншій планеті. Так що якщо я там ну, переважно більшість свого професійного життя думав про фічі, про вимоги, там, про IT як вершину еволюції <laughs> в якомусь сенсі, то я одразу відчув, наскільки я маленький, коли, наприклад, от стоїть поруч Head of BA in the Ministry of Justice Digital, поруч стоїть ex-head цього департаменту, поруч стоїть людина з Head of BA пенсійного фонду місцевого і public транспорту. І все це хеди бізнес-аналізу у цих організаціях. І вони між собою обговорюють оці між не департаментні навіть відносини, а міжвідомственні відносини. І це такий взагалі рівень космічний мені, ну, здався, що просто вау. Тобто IT для них це якась, ну, маленька ниточка, знаєш, у цьому здоровенному клубку.
Юра, тобі треба в державний сектор в Україні. Мені здається, ну, я там був, мені здається, що в нас приблизно те ж саме. Єдине, що в нас конференції, де ці люди збираються, їх немає.
Можливо, можливо, так.
Добре. До речі, я також хочу трохи поділитись своїм досвідом. От коли я поїхав от там в 2000 якомусь році перший раз, я приїхав на конференцію, мені здавалося, що я там один з наймолодших учасників, да, бо мені ще 30 не було.
Так.
<clears throat> І всі навколо дуже, значить, такі поважні, в костюмах, говорять про якісь речі дуже високорівневі.
Угу, угу.
<clears throat> А я приїхав розповідати про ну, такі доволі приземлені речі, пов'язані безпосередньо з роботою з вимогами. А потім я поїхав ще раз на цю конференцію, другий раз знову з доповіддю. Це було вже там <laughs> до війни, ну, років 5-6 тому. <clears throat> Я побачив зміни. Да? По-перше, вже я був, ну, не наймолодший, а десь посередині. Чи то я трохи подорослішав, чи стало більше учасників молодших. Мені здається, що якби напрям і там, і там були певні зміни, тобто стало більше молоді.
Угу, угу.
По-друге, мені знов-таки здалося, що доповіді стали більш прикладними. Тому або це особисте сприйняття, да, тобто в залежності від того, там, чим ти займаєшся, да, скільки тобі років, який в тебе досвід, або дійсно, може, там хвилі якісь ідуть, да, тобто більше речей верхньорівневих, да, менше речей.
Угу.
Ну, мені здається, що тут такого єдиного вектору немає, він з часом змінюється. Добре, ну от говорячи про цей рівень, якщо говорити про теми доповідей, да, от чи є там більше фокусу на таких речах, як там product thinking, стратегії, business design, чи все ж таки там є доповіді про те, як писати вимоги, да, там, які моделі використовувати, ну, це саме ці речі прикладні, чи там про це взагалі не говорять?
Говорять про різне і про таке говорять. Ну, минулого року, наприклад, 12, ні, 15% доповідей було про штучний інтелект, чи пов'язане зі штучним інтелектом. Це тільки з назвою. А елементи штучного інтелекту були майже в кожній доповіді, навіть там, де воно, ну, наче взагалі не в тему. Ну, тобто був хайп. Говорять про різне, про вимоги, про стейкхолдерів, але дуже багато говорять про речі, які, ну, типу, в українському IT, ну, як би так сказати, коли люди починають про них говорити, трошечки всі такі, типу, ви про що говорите? Емоційний інтелект, вигоряння, як від роботи отримувати кайф, ну, тобто такі речі, так? І розумієш, що, ну, ми все ж таки на іншому ще рівні, так? Ми ще оце от вистраджити на...
Ні, ну, це доповіді здорової людини. Да? Мені здається, ну, знову, хтось є ті, для кого зарано про це говорити, да?
Так, <laughs> так.
І ті, для кого запізно про це говорити. Да? Ну, я думаю, що з часом це з'явиться.
Мгм.
Ну, таки, от ти згадав про штучний інтелект, який є, значить, ну, безумовно, хайпом, частково, да, але якби про це всі говорять, чому б і нам не розповісти, значить, і всі з цим посилом на конференцію йдуть.
Мгм.
Да? От емоційний інтелект, знов таки, скільки та років тому про нього багато говорили і, на жаль, не завжди говорили професіонали. Да?
Мгм.
Напевно, саме тому деякі теми, типу емоційного інтелекту, вигоряння, здорового відношення до роботи, да, там, work-life balance, вони якби дискредитували себе. Да? Тому я не виключаю, що якщо з'являться люди, які про це можуть розказати професійно, і бажано, щоб це були люди з бекграундом технічним, бізнес-аналітичним, то вони чудово, чудово підуть.
Мгм. Мгм.
Але спостереження дуже цікаве.
В принципі, так, мабуть, я додам до цього, що це не те, щоб я щось критикую чи сварю, але просто кажу, що ще це попереду в Україні, це зрілість в цілому, так, і людей, і індустрії айтішної. Тобто, ну, порівняно, давай, просте порівняння, ти мене поправ, якщо що, бо ти <laughs> більше досвіду маєш. Айтішка в Україні, ну, скажімо так, серйозно з'явилась десь років 15-20, може, тому, мені здається. Так, щоб багато людей цим почали займатися. На Заході, в тому числі у Великобританії, це з'явилось значно раніше. Це перше. Друге, айтішка в Україні – це бізнес, який ще, ну, на етапі якогось такого визнання державою. Так? Ну, от, він вже почався, він прогресує,
Ну, вибач, на злобу дня в нас тепер перший віце-прем'єр – це міністр цифрової трансформації, здається, вже куди вище. Тобто це визнання, воно все ж таки є.
Є вище, тому що, порівнюючи з UK, чому я це кажу, і це я не з поганого точки зору порівнюю, у них на державному сайті UK.gov, бла-бла-бла, є опис рівнів бізнес-аналітиків з рекомендованою зарплатнею і з чітким прописанням компетенцій. Плюс BCS – це організація, ну, скажімо так, конкурентна IABA, так, яка більше прижилась.
Да, British Computer Society.
Саме так. Я от нещодавно дізнався, що взагалі є, чи то заснував, чи то інвестор є хтось з королівської сім'ї, і це визнана організація на рівні держави. Ну, тобто це зовсім інший рівень зрілості. І, ну, нам ще до нього є куди дійти. Тому я думаю, що коли ми почали писати вимоги, там же це пройшли 100-500 років, там же про космос думають. Тому є куди зростати, і це прикольно. І є на кого рівнятися.
Чудово. Да, до речі, я пам'ятаю, що у British Computer Society, ну, в Великобританії є своя схема оцих рівнів зрілості, да, вимоги до кожного рівня, і так, це доволі цікаво.
Софія, так. Угу.
Так, ну, дивись, ти згадував про статтю, де ти робив огляд конференції. Я думаю, що тоді недоцільно зараз, ну, давай, все одно, от, якщо б виділити там до 5 конференцій, на які ти рекомендуєш звертати увагу, да, які б це були, саме про, як ми говоримо про європейські, включаючи Велику Британію.
Про європейські. Їх в Європі не те, що супер багато, там якраз 5 штук і буде десь <laughs> в Європі. Ну, тобто, що в Європі є? UK, BA Beyond, Європейський день бізнес-аналізу, польська конференція і Балканський бізнес-аналіз. Оце от ключові 5 вони і є, в принципі.
Угу.
Якщо щось забув, можливо, забув, але от он... А, ну ще Хорватія цього року, наприклад, робить свою конференцію, окрім Балканської, ну, шоста. От, по тому ж формату, але чисто для локальних.
Угу.
Ну, от, я б сказав, що топ-1 – це Великобританія, топ-2 – це BA Beyond.
Угу.
Ну, от.
Чудово.
Чому? Тому що UK – це масштабно, це інший рівень, а BA Beyond – це взагалі така, ну, культурна штука, це, якщо є можливість, так, це поспілкуватись з людьми з різних країн, з чотирьох, поподорожувати, це взагалі, ну, не просто конференція, це подорож of a lifetime в якомусь професійному сенсі.
Будемо чекати, коли ми всі зможемо їздити на ці конференції. Да, до речі, от я хотів ще сказати, в Європі ще є конференції наукові, пов'язані з бізнес-аналізом, з інженерією вимог.
Угу.
Вони специфічні. Я на них дивився саме з точки зору там моєї наукової роботи, але туди, ну, не просто потрапити, бо специфічні вимоги до тих матеріалів, які ви подаєте, це, по суті, має бути наукова робота, наукова стаття, яка відповідає там вимогам саме до наукових робіт, використання методів наукового пізнання, але це якби специфічна категорія, ми про них сьогодні говорити не будемо.
Угу.
Добре, і, певно, останнє питання з цього блоку. Як ти вважаєш, чи є сенс українським бізнес-аналітикам подаватись як доповідачі на ці конференції? Чи краще їздити спокійно, слухати інших і не вистрибувати зі штанців?
100% треба, і дуже багато українців стали подаватись, я дуже цьому радий, тому що ми показуємо, ну, по-перше, для людини це класний досвід. Якщо всім здається, що вашу доповідь не приймуть, може так і бути. Але це не значить, що ви погані. Це значить, що просто програмний комітет обирає те, що бачить в рамках своєї програми цього року. Говорю це як організатор вже конференції, не тільки як учасник. Тому що у нас подалось дуже багато людей, і просто всіх, ну, додати в програму фізично неможливо. Ну, і у нас є якесь бачення, і ми обираємо, а там певну кількість, там, скільки у нас, 20, здається, чи 30 заявок ми мали сказати дякую, але ми вас в резерв ставимо. І отак відбувається, в принципі, з багатьма конференціями. Типу там 80 спікерів, 500 заявок. Ну, треба там <laughs> з когось обирати.
Да, когось.
Але вірогідність є. Ну, от, звісно, чим ви більш досвідчені, тим більше, але, ну, плюс-мінус новачків я теж там бачу.
Так, я повністю з тобою погоджуюсь. Від себе ще пару слів скажу. Дивіться, так, конференція – це завжди вибір. На одній з конференцій мені сподобався жарт там, цього голови програмного комітету, коли в нього спитали, як ви обираєте доповіді, та він казав, ну, от ми беремо цю пачку заявок, та, беремо першу половину і викидаємо в смітник, тому що нам не потрібні невдахи. Та, дивіться, якщо вашу доповідь не прийняли, ви не невдаха, просто так сталося. Та? От Юра згадав, можливо, доповідь не відповідає там тематиці конференції. Та? Можливо, просто от ви були кращим з тих, кого не обрали. Да, там, да, тобто це не означає, що ваша доповідь погана. Ви можете з цією доповіддю виступити в рамках вашої організації. При підготовці, якби я завжди раджу виступати перед конференцією, виступити перед тими, кого ви не так сильно боїтесь, перед яким ви не так сильно хвилюєтесь, це колеги.
Угу.
Та, ваш виступ на конференції, неважливо, виступили ви чи ні, можна перетворити на статтю. Зараз є можливість публікації статей.
Угу.
До речі, на днях говорили, що на ресурсі DOU.UA з'явилася нова секція, яку Юра вибив, ну, домовився, да, з DOU, щоб там з'явився цей напрям. Да. Є інші ресурси, де можна публікувати статті, тому якби ваш труд, ваша праця, вони не пропадуть.
Так, чудово. Я думаю, що ну, як подаватись на конференції, заходити на сайт, дивитись, там правила завжди доволі прозорі. Знову, очі бояться, руки роблять. Та? Дивитись, яка тема конференції цього року, дивіться на попередні конференції, про що люди розповідали, і не бійтеся подавати. Та? Це виклик, звісно, да, виступати особливо там перед англомовною аудиторією Великобританії, та якщо ви будете виступати англійською в Німеччині, там буде трохи простіше, да, бо не такі вибагливі слухачі, але чому ні?
Угу.